Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Ось так от закінчується день середа, 7 лютого 2024 року. Почався день з повітряної тривоги. І весь день. Увесь. То тривога, то відбій, то тривога, то відбій. І зараз сижу з бабусею, граю в доміно. Вже поснідали. І вона знов лунає. Коли це скінчиться, ніхто не знає. Кінця і краю цьому немає. Настрій. Щось дуже поганий настрій, які такі, не знаю, передчуття, щось таке. Ладно, не будемо про погане. Залишається нам тільки сподіватися на найкраще. А зараз тепло на вулиці. Плюс 6 градусів. Для лютого місяця, <laughs> для початку лютого це дуже і дуже гарно. Ладно, сподіваємось на найкраще. Усім хочу побажати тихої, спокійної ночі. То, що лунає, хай воно лунає. Тільки б нічого не прилітало. Все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую за те, що дивитесь. Ой, як же воно гудить. І будемо жити. Незважаючи ні на що. Сподіваюсь на це. Все. До побачення, мої любі. Пока. От так от завиває.